Якщо ви думаєте, що сучасні автомобілі підвищеної потужності, виходячи з заводу, мають гарний звук вихлопної системи, то ви дуже сильно помиляєтеся. Цей B M W X п'ять M п'ятдесят яскравий приклад того, що по заводу звук вихлопної системи, м'яко кажучи, не дуже, хоча автомобіль достатньо потужний. Клієнт хотів вирішити це питання, але не хотів втручатися в вихлопну систему. І ми реалізували цю ідею за допомогою німецької електронної вихлопної системи Maxhaust, яка не потребує жодного втручання в вихлопну систему, а видає дуже якісний звук і має порядка двадцяти різних звуків різних вихлопних систем потужних автомобілів. Дана система складається з блока керування, низькочастотного одного або двох динаміків і одного високочастотного динаміка. Блок керування отримує з шини інформацію про оберти двигуна і емулює звук вихлопної системи, який передає на один або два низькочастотних динаміка, які грають основний фон, і також високочастотний динамік, який додає класні простріли, максимально реалістичні. Ця система є відносно універсальною, вона встановлюється на будь-які сучасні автомобілі. Єдине, чим вона відрізняється, це прошивкою. Тому, якщо ви придбали цю систему, встановили на свій автомобіль, і через деякий час вирішили його продати, ви можете її зняти і поставити на свій новий автомобіль, і вона буде чудово працювати. Керування системи відбувається за допомогою або додатку з мобільного телефону, або за допомогою рідних кнопок на кермі автомобіля. Що ми можемо робити за допомогою додатку? Ми можемо регулювати гучність звуку і перемикатись між різними звуками, як я й казав, біля двадцяти різних сучасних потужних автомобілів з цікавим звуком вихлопної системи. Для чого зроблено регулювання з кнопок? Для того, що коли ти рухаєшся, особливо ввечері, під'їжджаєш під будинок, тобі трошки незручно заходити в додаток, там щось клацати і тому подібне. Тому на кермі програмується декілька режимів, зазвичай два або три, гучний, тихий і вимкнення, або просто гучний і вимкнення, для того, щоб дуже швидко кнопками на кермі автомобіля виключити звук цієї вихлопної системи і десь ввечері, щоб не будити сусідів, під'їхати до будинку, запаркуватися і насолоджуватись подалі. Знову ж таки, можна зранку ввімкнути, коли ви виїжджаєте, і їздити з вихлопною системою. Особливо в сучасних, на жаль, реаліях це дуже зручна опція. Тому, якщо ви власник сучасного автомобіля, або це може бути бензиновий автомобіль, навіть потужний, або особливо дизельного, або електричного автомобіля, а ще й крім того може бути варіант з гібридним двигуном, і ви хочете отримати звук вихлопної системи, але не хочете втручатись в оригінальний вихлоп, або як на дизелі електричці, звичайно, у вас З вихлопом взагалі нічого не вийде, звертайтеся до нас, ми встановимо вам німецьку електронну вихлопну систему Maxhaust, ексклюзивними дилерами якої є наша компанія. І так само, якщо ваш бізнес пов'язаний з автомобільною тематикою, ви займаєтесь тюнінгом автомобілів або додатковою комплектацією автомобілів преміум класу, звертайтеся в нашу компанію, у нас є чудова дилерська пропозиція саме для вас.